Так, всім привіт. Дивіться, є такий вал з цепкою. Гарний, красивий на станіні. Ось такий, приблизно тут 30 сантиметрів на 35. І довжиною такий маленький, не сильно довгий. Він тут теж 15, ну десь 30. Щось робити не можна. Якісь отвори або ще щось. Це бумагу, мабуть, оцю, що з отворами збоку кліпати. Мабуть, таку. Ну, так, є металу багато різного. Якось так. Так, всім здоровки. Так, я хочу сказати таке, що з прошлого відео дуже багато клієнтів телефонували, але щось лишилось, щось купили, щось забрали, щось не купили. Тому кому там що потрібно, звертаємося і будемо торгуватися, і будемо знаходити. Дивіться, знайшов я дві пилки ось таких. Хочу за дві, не знаю, хай буде 135 гривень за дві штуки. Це халява вообще. Кому там треба, забирайте. Тоді знайшов я ось таку річ. Така прикольна якась цікавинка. Як радіо, не знаю, як настраювати волни. Хочу за неї 100 гривень. Вона залізна. Тут є шкала, є повністю все, є механізми. В общем, 100 гривень. Далі йде два ножі. Ось таких будуть також 100 гривень. Ось ця планочка така маленька, гарненька, сантиметрів 25. Зараз секунду виміряю. Так, продовжуємо. 23 сантиметра довжина. Півтора, ні, сантиметр і 2 міліметри товщина десь. А так виходить 2,5, 2,4.
Ціна за неї 200 гривень хочу. Так, далі йдемо. Є пружинка 10 гривень. Така цікава. Тут ще одна є 10 гривень. Є дві блісни, три блісни чи 4? 4. 4 блісни з крюками. Кому там хочеться, ціна. Хай буде 100 гривень теж. Гайка 10 гривень. Коробка буде в нас, не знаю, хай буде 50 гривень і вона ваша. Далі стаместка. Чуть-чуть кривувата, ну тут таке вирівняти. А так піде 40 гривень і вона ваша. Обратний молоток хтось робив, не доробив. Внутрішня там різьба є на 10 чи на 8, не пам'ятаю. В общем, ціна 135 гривень. За ці дві такі крутілочки, не знаю, взяв їх, мені сподобалось, що тут накатка є, що тут щось можна зробити більш-менш. Розміри у Вайбері, кому там хочеться, ціна 120 гривень. А там можна домовитись. Так, є ось така ось річ. Не знаю, з передаточним числом тут така, щоб крутилася. Що в одну сторону крутиться, потім в другу. Якось так цікаво виставляється. Ось дивіться. Клац. О, на цю цікавинка. Я таку ще не бачив, просто взяв. Ця латунна, сразу кажу. Ну і такий агрегатик маленький. Розміри у Вайбері. Можу вам більш детально все скинути. Ціна за неї 180 гривень. Так. Десь був іще один ніж. Ну, не знаю, поки що один. Ціна 25 гривень. Цей буде 70 гривень. Це під лерки, бачите? Тут лерки можна фіксувати і під квадрат 14 вроді би головка, що можна закручувати. Ось цілий комплект, два штуки. І це, як я не знаю, чи на ударну головку, чи для яких цілей, хто знає. Можу сказати. В общем, за оці три речі я хочу 120 гривень. Сйомник ось такий. Не знаю, хочу 300 гривень. Ну, там можна обсудити в вайбері. Щотка ось така розбірна, по-перше. Ось дві шайби, яких можна розібрати, тросики вставити. І можна чухати і чухати. Така цікава річ. Тут на під обичну болгарку фіксується, все робиться.
В общем, цікаво. Ціна 50 гривень. Ручка 250, я хочу, а там будемо домовлятися, якщо багато візьмете. Так, підшипники тут якісь букви, цифри на них є, але 40 гривень і вони ваші. Крутяться, не знаю, звідкіля взята. Тоді райбера є. Десь тут я бачив надпись 22. Це 22, а це регулюємий на 21. 21 можна регулювати. Ціна 150 гривень, а за цей 50 гривень в такому стані. Цей 25, цей 2 гривні. Ця річ якась така також цікава, хай буде 35. Різець у нас буде 40 гривень. Вішалка в нас буде 20. Ці речі там були їх дуже багато, але я взяв дві штуки на пробу, щоб більш-менш так вас зацікавити. Ну, 40 гривень і вона ваша. Ручка накатна така, більш-менш. Ціна 25 гривень. Шестигранник такий ось під кутом все зроблено якось так цікаво. Не знаю навіщо, але просто шестигранник. Ціна, ну, 45 і він ваш. Тут ключ на 10 з ручкою, я так розумію. Не знаю, хай буде 25 гривень. І хочу показати ще якусь лінзу. Я не знаю, що це за якийсь прибор. Номенклатура її ось о. Ось очки, отака ось. Зупините відео якраз і подивитеся. Пропоную за неї 450 гривень. Якщо когось устраює, може забрати. Ні, пропонуйте свою ціну. Так, що я знайшов? Іще цепок. Дивіться, звено 4,5, товщина 9. Тут 2 метри. Ціна за нього 400 гривень. І він ваш. Також є бильця. Ось бачите, від швейної машинки. Тільки такі на колесах. Гарні, красити не треба.
Можна мангал поставити. Скільки тут? Три шпильки треба для того, щоб з'єднати, зафіксувати і поставити зверху мангал. Все в ній присутнє, ніде нема тріщин, більш-менш нормально виглядає. Ціна за них буде 750 гривень. Кого устраює, може написати. Оце так. Все показав, все розповів. Текстоліт тут товстезний. Є й 4 см товщиною, є і 3 см. Кому ж який треба, кажіть, будемо вибирати. А так мішком пропонуйте ціну. Все показав, все розповів. Кому щось сподобалось, пишіть. Завжди читаю ваші коментарі, завжди відповідаю на ті питання, які задаються під відео, або ж в Вайбері, або ж в групі, або ж іще десь. Товару дуже багато, тому пропонуйте ціни, пропонуйте свої варіанти, що кому там потрібно. На цьому все. Буду закінчувати. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Лайк, підписка, комент. Також можна розповісти своєму другу, знайомому, сусіду, повністю всім тим, кому щось потрібно із заліза.